Друзі, друзі, всім привіт! З вами Швепс. Сьогоднішнє відео буде про мій велосипед. Скільки це коштує та що для цього потрібно. Вірніше, до чого дійшов я за майже три роки, що я катаю. Погнали! Перший раз знімаю в такій незвичній для себе позі. Але нічого страшного, я думаю, що мені вже можна, так як я в цьому році закрив суперрандонера. Хто молодець? Я молодець. Дякую, дякую, дякую. Напишіть в коментарях, а ви закривали колись чи ні? І як думаєте, це взагалі якесь досягнення, чи це просто, ну, просто проїхав там двісті, триста, чотириста, шістсот кілометрів і типа хвастається тепер. Хоча можу і похвастатися, правильно? Правильно. Я думаю, що я за це, на це заслуговую вже. Так от, що хотілося б розказати? Розказати хотілося б про вельчик. Велосипед Scott Speedster Gravel. Ціна його беушного е, складала двадцять сім тисяч гривень. Купив я його на о ел ікс. Він не новий, він алюмінієвий, з карбоновою вилкою на системі джі ар ікс. За джі ар ікс багато розказувати не буду, так як чотиристий джі ар ікс знають, напевно, всі. Е, на гідравліці десять два, е, передні зірки тридцять сорок шість, е, ззаду, якщо не помиляюся, одинадцять тридцять чотири. Е, на рідних колесах я накатав десь близько чотирьох з половиною тисяч кілометрів. Е, потім у мене появилися в деяких місцях тріщини, я якщо знайду фотографії, повставляю, покажу. Е, з'явилися тріщини, де вкручуються шпиці, де ніпіля вкручується на шпиці. Появилися тріщини. Так як, е, так як мені вже потім пояснили, що в принципі в сінкроса це є така, ну, болячка, назвемо це так. Тому було м- навіть так не вирішено, а просто чисто співпало, що мені попадаються колеса D T Swiss п'ятнадцять нуль один. Ой, так хорошо в гамачку лежать, але прийдеться встати.
Попадається п'ятнадцять нуль один. Вже в попередніх відео я показував. п'ятнадцять нуль один. Вага менша, е- якість краще. Все-таки як не як D T Swiss. Він на речіті, на промах. Попередні були на шарікових підшипниках. Це вже на промах. Ну, тобто речет класно звучить, тріщоточка музикальна. Все, все якби супер, нічого такого. Замінюємо колеса і цим всім полегшуємо велосипед на е, майже шістсот грам. Тільки за рахунок коліс. Е, з самого початку велосипед важив, е, якщо не помиляюсь, майже одинадцять кілограм, так як він в ікс ель. Полегшуємося. Замість стандартних, що тут стояли G один, швальбовські покришки джі один, я перейшов на Panaracer GravelKing ес ес. Були просто ес ес-ки, зараз ес ес плюс. Вони вже залиті на безкамерці. І вартість цього всього щастя для того, щоб е, придбати колеса і перейти на безкамерку, вийшла взагалом п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто велосипед двадцять сім і колеса ще п'ятнашку стали. Тобто це майже половина велосипеда. Далі, ну навіть це не так як далі, як в проміжок цього переходу з одного на друге. Ще паралельно я придбав бутилочки Fidlock. Сказати чесно, краще, ніж Fidlock, я поки не зустрічав. Бутилки реально дуже класні, дуже надійні. У людей випадали бутилки, літали бутилки, ну і так далі. То в мене вони завжди, ну, на місці, вони нікуди не тікають. Блін, все-таки як класно. Просто лежати в гамачку. Але ж да, треба що? Треба далі розповідати. Що ж далі? Паралельно бутилкам в мене з'являється ще й плюс до всього комп'ютер Garmin. Він теж не був новий, він був вісімсот двадцятий Edge. Він був беушний, з яким я прокатав майже два роки, і на чотирьохсотці я його втопив. Втопив я його тому, що при заміні батарейки була погано, було погано вклеєне скло, і водичка все-таки знайшла місце, куди пройти, залила контакти. Ну, в общем, воно все там зашкварчало, забурчало. Я думаю, що з ним все. Тобто я його просто поклав і лежить він зараз у мене в тумбочці, скажімо так. Е, натомість зараз я вже перейшов на нову версію Garmin. Це вісімсот сороковий Solar.
За гармінчик розповідати не буду, багато не маж-, не бачу в цьому, не бачу в цьому сенсу, так як всі, е, ну, окей, не всі, більшість їздить на гарміні, е, і більшість їздить на Ваху. Ваху не вибрав, не моє, мені не подобається, я подивився, спробував, бе, кака. Їжджу на гарміні. Сорян, можете написати, що я тюфтяк там і так далі. Е, не подобається. Плюс до всього, у мене Гармін пульсометр, годинник. Ну, все в одній екосистемі, все працює класно, мені подобається. І з того, що е, на момент, коли я почав тільки збирати е, комп'ютер і так далі, для більш точного вимірювання, плюс до всього, так як у нас в країні досі з нашим класним сусідом заруба, і в нас відносно часто пропадає джі пі ес. Е, тому було вирішено, е, придбати датчики на колеса, датчик швидкості і датчик каденсу. Ну, тобто вони у мене висять, е, вони у мене фірми X, X O S, ну, тобто H O S, X O S, хто як їх називає. Е, вартість їхня близько там п'ятсот гривень за два, я їх купував на Аліекспресі. Е, працюють, вони в'яжуться, вони, в принципі, з усіма комп'ютерами, можна навіть до телефона їх там прикрутити якимсь чином. Е, працює, в принципі, надійно, батарейку поміняв раз в рік і попік далі. Тобто ніяких питань з цим немає. Плюс до всього у мене є ще і радар. Радар — класна штука. Я взагалі без радара зараз навіть не уявляю, як їздити можна в цілому. Тому як, е, коли ти їдеш з радаром, ти розумієш, що в тебе позаду машина, і навіть, е, ну, типу, з'їжджаєш, обережно відносишся до цього всього. Ну, тобто, типу, ого, мене щас гамак знесе. І ти обережно відносишся до себе і навколишніх. Ох, вітер, буде хорошо. Отак сховаюсь. О, до себе і навколишніх, е, водіїв, е, ну, вже відносишся зовсім по-іншому. Тому радар. Е, радар купувався на о ел ікс, е, коштував він, якщо не помиляюся, три сімсот. Це Magene чотириста шість. Якщо, знову ж, якщо, якщо не помиляюсь точно модель, то це Magene чотириста шість. Е, я напишу, отут десь напишу, як називається точно. У мене є дома коробочка, я просто, що, чесно кажучи, забувся. Їздив, до речі, з різними всякими різними ліхтарями. Е, поки, знову ж, не дійшов до того, що були китайські ліхтарі, був ліхтарик, ну, відносно класний, він довго їхав, але в нього, коли ти світиш, у нього луч був отак, а не отак.
І, ну, немає розсіювання, погано їхати, тому що ти бачиш тільки перед собою, по краям не бачиш. Тому було вирішено теж замінити свій ліхтарик на Fenix, модель якось там B R двадцять шість C чи C R двадцять шість. Ну, тобто було замінено ліхтар на ліхтарик фірми Fenix. Я, до речі, знімав за нього окремо огляд, тестував його. Можу сказати, що на бреветах навіть катав з ним. В принципі, посадить повністю в мене поки його не виходило. Катав я навіть там в вечірній час, коли він відсвічував у мене п'ять-шість годин в, не в самому максимальному світлі, а в попередньому. І нормально, нормально, тобто він висвічує, все класно. Заявлено дев'ять годин, дев'ять поки не висвічував, скажу чесно, п'ять годин він тримає легенько. Світла вистачає, їхати максимально комфортно. Плюс до всього ще, що ще у нас тут по апгрейдам? По апгрейду, що замінений винос, ставив коротший, тому що той, який стояв у мене, був сто двадцятий, це сотий стоїть, тобто двадцять міліметрів я вкоротив. Е, сумки, о, сумки це, це просто, це one love. Сумки, якщо сумки, якщо гарна сумка, якщо є можливість, придбайте собі, просто придбайте собі, рекомендую. Краще сумок ви не знайдете. Apidura. Це самі найкращі сумки, якщо є. Які, які просто можуть бути от всіх. Китайські, не китайські, дефендери, тра-та-та-та-та-та-та. Може бути, може бути, не спорю. Друзі, чесно, ні з ким не буду ніяк спорити, нічого не буду доказувати. Можливо, є сумки краще, для мене топ Apidura. Коштує гроші, але воно того варто, реально варто. Відкатавшись по воді, по дощам, ми їхали просто двісті п'ятдесят кілометрів в дощ. Все, що було в Апідурі, тобто все, що було в цій сумці, все залишилось сухе. Я думаю, це вже про щось говорить. Ой, як же ж я люблю цей вітер, це просто хана. Так, закриваємося в панцир. <laughs> Ну, а загалом по велосипеду за е, два роки тим, що я ним володію, було зроблено доволі таки чимало. Е, із того ще, що мінялося, замінено було підсиділ і сідло. Е, це фірма Elite One, китайчик. Але, ви знаєте, доволі таки непоганий китайчик. Воно карбонове, воно легеньке, рідний підсиділ з сидінням важив близько шістсот грам. Це все разом важить двісті п'ятдесят. На ньому проїхав я вже дві тисячі кілометрів. Поки що політ нормальний, мене все влаштовує. Але ваги, на секундочку, мінус чотириста грам.
Тобто, загалом, зараз мій велосипед, якщо зняти з нього сумки і зняти бутилки, комп'ютер, ну, тобто, залишити чисто стандартний велосипед, він зараз вага у нього десь дев'ять з половиною кілограм. Як для алюмінієвого гравійника, ну, це дуже і дуже непогана цифра. Так як карбонові деякі важать стільки ж. В цілому, по надійності, по надійності, я відкатав на ньому немало. У мене вже з моменту покупки, якщо не помиляюся, більше одинадцяти тисяч кілометрів. Я цифри вставлю, у мене є, ну, тобто всі цифри е, фіксую в Garmin по велосипеду. Е, цифри вставлю, в принципі, одинадцять тисяч кілометрів на вельчику за двадцять сім тисяч гривень. Да, є моменти, де треба щось доробити, да, є моменти, що треба обслуговувати. Ніхто на це все, ну, якби, любий велосипед, на якому ти будеш катати, тобі треба буде обслужити. Е, багато чого вирішує велосипед, але не очікуйте того, що ви купите свій дорогий велосипед і поїдете довго, далеко і щасливо. Ні, це просто міф, який, ну, який розвіюється буквально в перші двісті кілометрів, які ви проїдете на, навіть на дорогому велосипеді. Велосипед в основному або підлаштовувати під себе, або просто до цього треба планово під, ну, помірно підходити. Тому що купивши велосипед там за чотири тисячі доларів, наприклад, да, е, проїхавши з двісті кілометрів, у мене є знайомі, які просто закинули той велосипед, і він у них, ну, типу, як пам'ятник, як статуя стоїть. А мій велосипед за, вибачте, шістсот баксів, ну, типу, обкатав всю Київську і Черкаську область. Вже як мінімум там Київська, Черкаська, Житомирська. Ну, тобто велосипед, який проїхав дуже-дуже немало. Друзі, начебто нічого не забув. Все максимально, що хотів сказати, сказав. Е, ні, ще знаєте, що забув? У мене є ще отака от підсидільна сумочка. В підсидільній сумочці цій у мене лежить мультитул. Е, черв'яки, називають черв'яками, це такі штуки, які затикаються в покришку, коли безкамерно пробивається. Черв'яками називають так. І що там ще в мене таке? Мультитул, черв'яки і дві камери. Хамутики. Ну, в общем, все, все лежить. Це в мене така, типу, технічна, технічна сумочка, в якій у мене лежить там все, що треба на випадок, якщо щось зламається. В принципі, що, давайте підіб'ємо підсумок, скільки коштує на даний момент мій велосипед за цим всім барахлом, яке на ньому висить. Велосипед двадцять сім тисяч гривень, дві бутилки Fidlock по дві тисячі гривень, сумка Apidura одна, Apidura друга, дві взагалом, якщо не помиляюсь, там вийде десь, ця в мене не нова, це беушна, і та нова, ну десь чотири тисячі гривень.
Колеса п'ятнашку з покришками обійшлися. Ліхтарик три, комп'ютер двадцять один, мультитул з насосом десь три тисячі гривень з сумочкою. Задній радар три п'ятсот, три сімсот, датчики, два датчика, каденс і швидкість, це ще плюс п'ятсот гривень. Та й, в принципі, все, що стоїть на велосипеді, ну, тобто контактні педалі, я вже не враховую їх, тому як вони, ну, без них ти не поїдеш в будь-якому випадку, вони якісь би мали би бути. Тобто це все те, що от зараз на ньому висить і скільки воно коштує. От ціна вся, от тут, от давайте виб'ємо, тут от цю ціну підіб'ємо. Але крім цього, всього, що ви оце все купили, да, ви їздите, все вроді би класно, вам ще плюс до всього треба що? Правильно, обслуговувати вельчик. Раз в рік треба в будь-якому випадку замінити там. Ну, дивлячись знову ж, скільки ви прокатаєте, але раз в рік треба буде замінити вам як мінімум ланцюг, касету, десь якісь підшипнички, десь якісь втулочки, ну, тобто все в будь-якому колодки. Ну, тобто в будь-якому випадку обслуговування велосипеда теж ніхто не відміняв. До речі, велосипедне обслуговування теж коштує, ну, відносно немало. Тому якщо ви думаєте, що купили велосипед і за триста гривень будете його обслуговувати, друзі, я вас просто розчарую, ну, таке, це, це нереально. Тобто все, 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 загалом от зробити повноцінне Т О для велосипеда буде коштувати десь в районі там чотирьох з половиною-п'яти тисяч гривень. Що Т О на машину. Тому так і воно і є. Але, як кажуть, хочеш кататися, умій і вкинуть копієчку. Так що, ой. Ну, як ви зрозуміли, вітерець дуже крепкий. Тому, друзі, що? Розкажіть про свій велосипед, скільки він коштує, скільки ви на нього вже повісили. Мені дуже цікаво, до речі, почитати в коментарях, скільки коштують ваші байки, скільки туди грошей вкинуто вже на всякі аксесуарчики. Ну, тобто, в моєму випадку зараз аксесуарів тут більше, ніж вартості самого велосипеда. Але, знову ж, це все приходить з часом, тобто ти якісь, якісь моменти докупляєш, ти щось додаєш, ти щось там прибираєш, щось міняєш. Ну, тобто все це йде з часом. Це не просто, що одразу ти взяв такий, га-га, хочу все, бах. А воно, можливо, ти, ти одразу його купиш, а воно, можливо, тобі і не потрібно це все. Тому все потрошку, до всього потрошку. Треба те докупили, треба те докупили, треба те докупили. Але розумійте, що це все далеко не дешево. Так, піднімається вітер, напевно, буду я збиратися, бо вже і небо таке підхмарилось. Хотів полежати в гамачку, і то і потанцював по колу велосипеду. Ладно, я по... Опачки! Ото було б хорошо.
Ладно, я декілька хвилиночок ще полежу. Все-таки як ніяка новий гамак виїхав. Ой, використай. До речі, гамачок класний. Ну, мене тримає. Не знаю. Ага. Е- спасаємо від пластика в океан. З океану. Українське виробництво. Да? Да, клас. Класний гамачок, до речі. Ну, я кайфую. Просто. І, і широкий, що тут можна лягти. Ну, типу, о. Блін, це я, звісно, дурой зробив, що в кросовках вперся. Ну, ладно. Я потім помию. Отак. І просто кайфи. Просто кайф. Що ж, друзі, вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вверх, напишіть коментар е, з приводу вельчика, з приводу того, чи не багато я затараканив туди грошей. І просто поділіться, скільки у вас коштує ваш велосипед і скільки ви туди поклали, скажімо так, на додаткові потреби. <laughs> Називаємо це так. Що ж, друзі, дякую за увагу. Пальці вверх. Донатимо Збройним силам України. До нових зустрічей. Всім пока.